Всім привіт! Сьогодні вам покажу Renault Zoe 2020 року випуску в комплектації Intens. Дуже класна комплектація, батарея 52, запас ходу реальних 360 км. Дуже гарний стан, дуже крута комплектація. Як бачите, парктроніки у нас вкруг, є датчики мертвих зон, безключовий доступ, цікаві диски легкосплавні, Led оптика. Гарний стан машинки. Машинка, до речі, розмитнена, пройшла сертифікацію, готова до першої постановки на облік. Там перша постановка на облік буде там в межах 1000 гривень. Так як у нас безключовий доступ, бачите, я підійшов просто до машини, вона вже відкрилась сама. Відійшов, вона закривається. Є електродзеркала, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, електросклопідіймачі, передні, задні, комбінований салон, дуже класно виглядає. Шкіряне кермо по комплектації коротко розповім, можливо, щось пропущу, то можете мене поправити в коментарях. Датчики утримання полоси, є круїз, контроль, обмежувач швидкості, яскравість приборки. Тут у нас кнопочка відкриття лючка зарядки. Далі мультикермо. Тут у нас кнопочки круїз, обмежувач, гучний зв'язок, голосовий набір номера телефону, є українська мова. До речі, пробіг 65 тисяч кілометрів. Батарея в порядку, якщо потрібно, то можемо її перевірити. Є підрульове керування магнітолою. Цікаво зроблено, не так, як в попередніх Renault в старіших версіях. Є тут у нас бездротова зарядка телефону. Цікавий джойстик перемикання передач. Точніше, як передач. Передня, задня, нейтралка, рекуперація. Багатофункціональна мультимедіа, є у нас режим руху, еко, клімат-контроль однозонний, звичайний, підігрів дзеркал, підігрів заднього вікна, вимкнення кондиціонера, блокування дверей. По мультимедії розжовувати не буду, там реально багато що там можна відео знімати, не знаю, хвилин на 20. Якщо буду все-все-все так розжовувати, розповідати. Салонне дзеркало у нас з автозатемненням, датчики дощу, світла. Цікаво, занесли, сюди поставили мікрофон. Удобненько. Електронне стоянкове гальмо, є типу автохолд, чомусь вони вже тут почали ставити його як Volkswagen. Тобто можна ставити на ручник, можна не ставити. Так, погнали далі, покажу по-бистрому, щоб не розтягувати відео, щоб вам не було скучно його дивитись. Цікаво, ручка у нас відчиняється. Салон в дуже доброму стані. Думаю, якість відео дозволяє це побачити.
Зарядочка у нас тут є. В чудовому стані салон, як бачите, по пластику, по ковроліну, ніякого сміття, нічого. Все в дуже доброму стані. Знаходимося в місті Вінниця. Є у нас ще варіанти по ліфам. У нас на сьогодні є мінімум 3 ліфи у нас є сьогодні. Є варіант деяких електромобілів. Також є варіанти по автомобілям переважно дизеля. До речі, нещодавно викупили дуже багато зоїк. Їх можете побачити у нас на сайті. Там за цікавими цінами, до речі, будуть vincar.com. Посилання залишу внизу в описі. Можете переходити за посиланнями, там побачите більше автомобілів. Також телеграм-канал, там залишу посилання. В телеграм-каналі всі автомобілі актуальні, там листати реально є що. Номер телефону мій внизу в описі. Так що звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв. Зойки у нас зараз популярні, по місту реально зойок дуже-дуже багато. Зараз нам з Франції їх їде ціла жменя. Класна комплектація, реально для міста те, що треба. Хоча навіть для якихось дальніх мандрівок можна його використовувати. Запас ходу 360 км. Це практично ми можемо доїхати. Якщо розтягнути, то можна до Львову навіть доїхати з Вінниці. Так, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Знаходимося за адресою вулиці Ярмоли Мелешка 1В. Запрошую вас в гості та на тест-драйв. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.